З вами знову Veda_Desta, продовжимо викриття християнського егрегору. Чому хрестик натільний з розп'яттям руйнує ауру? Чому потрібно обов'язково носити натільний хрестик і ніколи його не знімати? Та священники постійно на цьому акцентують. Бо коли ти не знімаючи носиш його, твоя енергія продовжує перетікати до егрегору, і ти продовжуєш підпитувати його. А твоєю енергією потім з куполу знімає і користується священник по нужді, а не ти сам. Правильний натільний хрестик має бути з розп'яттям. Саме з розп'яттям акцентують священники. А чому? Адже хрестик з зображенням мертвого закатованого пророка, який ти носиш на рівні чакри, руйнує твою ауру. Та навіть знанням не потрібно якимось спеціальним обладати, це вкрай логічно і очевидно. То в знак чого? Як символ чого? Покори, пригніченості, богобоязненості? Тож Бог любить всіх нас. Бог і є любов. То виходить, що християнство більше, певно, не про Бога, а про сатанизм. А ще знаєте що? Священники дуже добре знаються на обрядах, ритуалах та шабашах. І проводять їх без жодної загрози бути спаленими, наприклад. В той час, як якщо ти скажеш, що ти працюєш з таро чи віриш у астрологію, тебе ті самі священники зацькують.